М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
І ми сьогодні говоримо про Ен Бі Ей. Хто ще пам'ятає взагалі про те, що в нас нещодавно тут сезон завершився, то Денвер виграв, як ми й казали, звичайно, але <laughs> там, мабуть, що всі казали, не тільки ми.
Да-да. Та як ми і казали, точно, да. Декілька разів, щоправда, по дорозі ми <clears throat> не вказали, але, але на якомусь етапі ми були настільки впевнені в цьому.
Ми вас попереджали. Можна було ставити хатку і зараз жити вдвох.
Да, ну вони вже там всі протрезвіли, звісно. Ну, порівнювати так, гулянки Денвера і Манчестер Сіті я не буду. Це тому, що там ще Денверу тягти і тягти, звісно, лямочку.
Слабенько.
Слабенько. Там тільки один Джек, Джек Гріліш тільки.
Джек, Джек, Джек Гріліш наш герой.
<laughs> Ти що?
Наш, наша тотемна тварина.
Да.
Тварина.
Да, ну, що, що у підсумку, Максиме? Ось Денвер е, став на, скажімо так, на ті коліщата баскетбольної е, сім'ї, е, історії, скажімо так, яка тепер буде років ще п'ять, шість, сім, ну, якось там щось домінувати чи не буде.
Шість, сім, вісім. Може, але не факт, що вони будуть вигравати титул весь цей час.
Ага.
Останній раз, два рази поспіль, хто вигравав титул? сімнадцятий-вісімнадцятий рік Golden State Warriors. Після, після цього повторити цього немає, не вдавалося нікому. У нас п'ять років поспіль новий чемпіон в Ен Бі Ей. І я, чесно кажучи, ну я не знаю. Там взагалі-то, ну, великих якихось втрат у Денвера не має бути, там лише у Брюса Брауна щось, якась біда там із контрактом, він сто відсотків буде виходити на ринок і отримувати великі гроші.
Ну, класно. Mm.
Всі останні, здавалося б, десь там на місці, ну і в чемпіонську команду завжди просто заманити якісь там або, ну, коротше, якісь там дріб'язкових копійчних хлопців, і, але чи спрацює це наступного сезону, я не знаю.
Ну, конечно.
Чи наїлися? Ну, мабуть, що ні, звичайно, що на словах вони дуже хочуть вигравати тепер кожного року, е, але чи вдасться, як на мене, ну, я не знаю. Ну, на династію вони поки що не схожі.
Не схожі. Ну, думаю, да, фінал конференції наступному році буде точно. Конференції, да. А там як хто... Ну, дух, давай так, драфт. Ми вже так почали говорити про те, що там команди там щось когось там підписують, шукають. Е, Бредлі Біл.
Драфт? <laughs> Драфт і Бредлі Біл.
Ні, ні, ну про, ми давай про...
Бредлі Біл був на драфті ще всередині десятих років, ось вийшов і нарешті ви...
Да, да, да. Да, про всі оці трейди і драфти давай тоді поговоримо.
Драфт двадцять другого червня, я думаю, що коли вийде цей випуск, буквально там один день або навіть в день драфту вийде цей випуск.
Да.
Я про драфт не знаю нічого, як завжди.
Окрім Віті <laughs>
Скільки, скільки разів я якось намагався себе змусити подивитися цей студентський баскетбол, це, як на мене, повна херня.
подивитись.
Це люди просто не вміють грати, і всі кажуть, вау, та там таке серце, таке... Якщо ви хочете подивитися, де не вміють грати і таке серце, подивіться вже нашу українську суперлігу.
раз вже на те пішло.
Ну да.
І я якось ніколи там, якщо хочете дізнатися щось про драфт, Спортхаб, їхній подкаст, там Саша Прошута та, здається, Андрій Гладченко, якщо не помиляюся, розкладають все по поличкам так, що я не слухаю, бо ну, я, не, я, я намагався, знову ж таки, мені ці драфти. Я знаю лише два прізвища з цього драфту, який буде. Це Віктор Вембаньяма, звичайно, пішов якийсь час на те, щоб вивчити, і Скут Хендерсон.
Угу.
Все, все, що далі, я взагалі дупля не відбуваю.
Ну, ти в два рази більше знаєш, ніж я.
Хай воно, хай воно якось буде.
Хай вони з'являються, хай вони грають.
Хай воно якось буде, а ми вже там подивимось.
Да, я згоден з тобою. Зараз ось думку, думку хотів е, щодо драфту. А, ось інформація цікава, що ти мене виправ, е, або ви. М- з приводу...
Можна на ви, Євгенійович.
Да.
Максим.
Максим Євгенійович, скажіть, будь ласка, там інформація з'явилась, що студенти, що можна вже не вчитись у коли, коледжі, щоб грати в Ен Бі Ей, що можна одразу...
Дякую. Так. З наступного, з наступного сезону, здається.
Да, да.
З наступного. Знову будеш забирати цих школярів, як свого часу приходили там Гарнет, Леброн, Кобі, хто там ще, Дуайт Ховард.
Ну, да. Правильно це чи ні?
Ну, якщо вони готові вже. Ну, ти ж бачиш, що ну, у коледжів була ледь не єдина взагалі така заманушка для студентів-баскетболістів. До речі, в ен еф ел, так, ну, це американський футбол, там ти принаймні три роки маєш відучитися в коледжі, лише потім виходити на драфт.
Ну, да.
І там якось заманювати всіх цих топових проспектів до навчальних закладів дуже і дуже просто. А ем, в ен бі ей, це ен сі дабл ей, One and Done, це стало такою нормальною темою, а коли підключилося оце джеліговське ен бі ей Ignite, це так, командочка, то, власне, і всі топові проспекти стали
Угу. Ну, так. Блін, ти знаєш, <laughs> да, я ще згадав, я майже от наступного дня побачив рекламу у Фейсбуці, чемпіонат завершився, і у Ice Cube його ця літня ліга.
Big три.
Да, да, да. І тупо наступного ж дня там що-то. А тепер, знаєш, ну я не пам'ятаю дослівно.
А там, так, там таки написано: літо – це наш час.
Да, літо – це наш час, да.
Summer is our time, да, все.
І я просто бачу там на постері Гаррі Пейтон, думаю, боже, ну, гін, чи коли ти постарішаєш?
Коротше, якщо ви хочете подивитися на баскетбол дядьків, яким там вже добре за сорок, яких ви там ще трошки пам'ятаєте з ен бе а, але які просто навіть не те, що ходять, які просто стоять там на цій половині майданчика, то дивіться, я кілька разів, це повна...
Да. Ну і досить.
Це повна протилежність студентському баскетболу. Там всі носяться, що дурні, а тут всі стоять, бо дуже розумні.
А тут...
І все, ось таке ось вам коротеньке резюме стосовно Big три і всього, що там відбувається.
Да. Я тут ще згадав оцього, який цей балон велетенський з водою, який дуже високо стрибає, Зайон Уільямсон. <laughs> Давай так.
О,
А чи заграє він в цьому сезоні? Чи там чутки ходять, що Пеліканс може...
а Порн, Порнхаб відкриває, відкриває свою лігу? Там, судячи з цього, Зайончик вже підняв один.
Ну, да, до речі, да, да.
Підняв, да, там є історії, да.
Трофей. Ну, ти бачиш, наскільки був нецікавий фінал Ен Бі Ей, що там ці, всі ці, всі ці, всі ці потрахуньки Зайона з якоюсь там порнозіркою перевершили взагалі за якимсь інформаційним шумом.
Треба про щось говорити, ми знаходимо вже будь-що, які теми. Да, да. Що там чемпіонство Денвера?
Це, це Денвер, ідіть, все, ідіть, скака, скакайте, скакайте.
Навіть би, якщо Йокіч потрахунькав самого Зайона.
Я думаю, це було прикольно. Адам би Сільвер, звісно, трошечки припух. Ну, я думаю, що навіть якби вони зробили це у Інстаграм-аккаунті Дже Морента, і Морент просто отак тримав би так пістолети, а там би внизу Зайон би з Йокічем щось робили.
Угу.
Ну, максимум, максимум по двадцять матчів отримали дискваліфікацію.
Як ти думаєш, двадцять п'ять, двадцять п'ять ігор — це мало чи багато для Джа Моранта?
Мало для чого? Мало.
<laughs> Щоб він ще щось вичудив, я не знаю.
Ну, я, це, це така фігня, чесно кажучи. Ну, мені так обгидився Адам Сільвер за цією дискваліфікацією.
Ну, типу, думав, що треба жорсткіше?
Ну, звичайно. Ну, блін, ну ви розка...
Угу. В ногу йому вистрілити.
ви розказуєте, як ви взагалі піклуєтесь про підростаюче покоління, що ви є е, прикладом для всіх цих малюків, які бачать перед собою лише насилля, наркотики і безпросвітню якусь буденність.
Угу.
Ви всі такі світлі, е, ну, звичайно, косите на цьому нормально бабосики, але знову ж таки все це заради високої ідеї.
Да.
І тут чувак просто кілька разів за буквально за пару місяців виходить отак от зі стволами, зі своїми кентами, gang-gang, оце все, і, і Гуччі, і все. І, і ви такі, ні, ну так не можна. двадцять п'ять матчів.
двадцять п'ять, да. Відпочине непогана людина. Ну, він і не заморився, то вилетів.
Не зможе, не зможе отримати якусь індивідуальну нагороду, тому що треба мінімум шістдесят п'ять, же ж, а в нього, а в нього не буде тепер цих, в нього буде максимум там, скільки, п'ятдесят сім ігор.
Ага. Ну, да, да, да. Ну, давай так, щоб якось підвести підсумки, чого ми очікуємо в наступному старті Ен Бі Ей?
М-м.
Чи будуть ще якісь такі крутезні якісь трейди, як Бредлі Біл, наприклад?
Та буде, щось, я впевнений, зроблять із...
Ну, прям щось таке, що ти, ого, ніфіга собі.
Щось зроблять із Зайоном, я майже в цьому впевнений, тому що, ну, як на мене, то Новий Орлеан вже розуміє, що потрібно, ну, потрібно просто вибухати, вибухати в цій ситуації.
Та треба на... Вибачте.
А це ж мала сказала, так, що якщо Зайон лишиться в Новому Орлеані, то вона оприлюднить касетку, де вони з Зайончиком грають один на один, і я не впевнений, що Зайон виграє.
Да-да-да.
Ви взагалі бачили цю дівчинку? Десь тут Макс, Макс, Макс зробить.
Ви взагалі, коли в останній раз бачили, коли Зайон грав, да, давайте так.
Ну, от. І ось так от, щось зроблять із Зайоном. Дреймонд Грін виходить на ринок вільних агентів, там з Лебрончиком вже десь у Франції тусуються, десь їх побачили.
А, да.
Але я думаю, що Дреймонд просто отримає менші гроші, ніж він опцію, від якої він відмовився, там двадцять з лишнім лямів.
Ну, да.
Йому щось там дадуть під п'ятнашку, але там на кілька років він все одно залишиться в Голден Стейт.
Блін, ну як мені ще сподобався цей вброс інформаційний, що начебто Леброн завершить сезон, точніше, кар'єру в цьому сезоні. Думаю, ну блін, ну нафіга, ну помовчав би вже, ну дай людям з Денвера порадіти, а ти свою парашу свою кар'єру. То, то... Ні, кар'єр, кар'єра.
Кайрі Ірві, Кайрі Гута- гукає, гукає Леброна в Кавс.
Да.
Ой, в Кавс, в Мевс, так?
Да.
І Лебрончик переходить, а Кайрі по своїй старій традиції десь підписується в якийсь там, я не знаю, умовний Орландо.
Ну, ну, коротше, да.
Хай буде туди.
Друзі, ось таке у нас, мабуть, що рев'ю, да, по сезону.
Ну, як завжди, накидали вам усього, що в нас найближче по ен бе а. Це перше драфт і ринок вільних агентів. Потім буде літня ліга, куди навіть Вітя Вембаньяма обіцяє приїхати. Е, знову ж таки, дивитися на це доволі складно, вся ця літня ліга, але нарізочку подивіться, має бути цікаво.
Ну, нарізочку якось побачимо. А ми також подивимось з вами і прокоментуємо тосі-босі.
Лясім-трясім.
<laughs> На завершення, да.
Друзі, не забувайте, не забувайте, що в нас продовжується збір для п'ятдесят сьомої бригади, п'ятдесят сім гривень. Ми продовжуємо наш розіграш, який буде серед усіх, хто задонатив від п'ятдесяти гривень.
Да.
Розігрується медаль володара Кубка Суперліги, який виграв Дніпро у дві тисячі одинадцятому році. Наша ціль двадцять тисяч гривень, вже більше половини є. Давайте трошки піднажмемо, і медалька в нас до когось із вас обов'язково поїде. Ну, а також лайк, підписка, коментар.
Да, ми відповідаємо, як і обіцяли. Мені, до речі, подобається, що наші підписники вже і між собою там спілкуються, якісь там версії виводять. Ну, це прикольно, знаєш, таке вже, ну, насправді, дякувати ком'юніті, да, і ви переписуєтесь.
У нас збирається ком'юніті.
Я іноді просто, знаєш, таки почитав, там щось хлопці між собою поговорили. Я думаю, та тут і додати нема що. Так, такі розумні люди.
Всі мол-, всі молодці, всім пальці вгору і все, і погнали далі.
<laughs> Да. Все, дякуємо вам. Так, це було шоу «М'яч не бреше».
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока.
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.